Добрий день, шановні друзі, це ДніпроАгроком. Всім вітання. Дякуємо за вашу увагу. Презентуємо вам е, кулісу ка пе пе, це трактор ю ем зет. Це, до речі, замовлення нашого клієнта. Їде це в Одеську область, Тарутинський район. Е, дякую вам за замовлення. Ціна її на сьогодні сто гривень. Ось показую з усіх сторін. Кому потрібно, замовляйте. Є в достатній кількості. Як завжди, посилання під цим відео, телефони. Ласкаво просимо. Ще робимо додатково наш канал, відкрили в Тіктокі. Кому цікаво, можете також переходити. Є е, група Facebook. Тобто всім завжди раді, звертайтеся. І на зв'язку. Слава Україні! Україна понад усе. Дякую за вашу увагу і всього найкращого.